Друзі, мої вітання. Закінчуємо вже посів соняшника. Невелика площа. Ми вчора почали, а сьогодні закінчимо. По суті, трохи більше суток. Ну, тривоги. Потім масово там підшипники почали, блін, вилітати на <clears throat> е, диски, що е, висівні диски оці саме. Але вони там дуже потужні. Ми їх минулий раз міняли. Ну, гектарів, мабуть, три тисячі, може дві з половиною насіяли. А зараз всі по черзі починають відмовлятися працювати. Ну нічого, все в наявності, зразу все міняємо. Але так чи інакше, затримки трохи є. Так, зараз покажу, в який фон ми сіємо, як це у нас виходить. Так, отакі от у нас палиці. Палиці, палиці. І в ці палиці ми отако висіваємо. Тут, зрозуміло, вони затоптані, бо tractor їде, і колеса сівалки, і воно, відповідно ж, колеса tractor не попадають в рядок. Тут таке. Крайні секції попадають. Бачите, отак от круто виходить. Повище кукурузу косили, максимально високо, щоб менше рубало резину. Бо якщо низько зробити е, зріз, то ну, резину буде дуже сильно рубати. А так, чим вище, тим краще. Е, не шкодить це посіву, все класно виходить. Я вам скажу, якраз на цій ділянці в минулому році є відос, як ми сіяли кукурузу. Сіяли кукурузу. І тут, от бачите, це років двадцять назад. Отут ще ділянка. Отут ділянка, влітку машиною не можна було проїхати. Отут якраз пятно таке, воно наче долинка. Все тонуло. Отам були змушені вирити ставок. Ну, не ставок, там була долина така, да, її трохи підчистили, зробили наче канаву таку, мабуть, сто на сто.
Для того, щоб туди вода йшла. Бо отут оце все неможливо було обробляти. Зараз ця канава суха. Отам, де дерева, також була зроблена канава для того, щоб туди вода збігала, бо неможливо було працювати. Зараз це все сухе, тільки деревця нагадують про те, що там колись щось було. Е, так про що я? В минулому році е, тут е, були такі блюдця з води. В цьому році нічого і близько нема. Всі низини, що тут є, з торфовинням, ну там такий складний ґрунт, да, якщо заїдеш, то можна втонути там. Але зараз нічого подібного там немає. Все повністю засіялося. Все повністю засіялося. Розгортачі, розгортачі ряду відрегулювали таким чином, щоб вони тільки розкривали рядок. Бо м- пару днів назад дощик пройшов. Ну, в принципі, волога є і шукати нікуди не треба. Тим паче, що це no-till. Тому розгортачі ряду прибирають тільки рештки і, відповідно, проводиться посів. Ну, получається дуже класно. Сіємо тут декілька гібридів соняшника. Декілька гібридів, подивимося, що буде. Вносимо шістнадцять, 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 сто п'ятдесят кілограмів яри. Побачимо також, який буде результат. Сьогодні має ще приїхати добриво. Також взяли яру під сою і будемо сіяти сою. Сьогодні у нас тринадцяте травня. тринадцяте травня. І от ми, виходить, дванадцятого почали, тринадцятого закінчили посів соняшника. Раніше не могли зайти, не могли зайти по тій причині, що це ми дванадцятого почали, а от з одинадцятого на дванадцяте ще вночі було, було, було м- десь близько двох градусів. Ну, це температурний режим, який соняшник не дуже любить. Тому холода перечекали і почали сіяти. Бо подекуди і морози перед цим були. Та й у нас десь градуси два-три короткочасно вранку, десь близько четвертої. Фактично кожен день шпарили морози.
Е, Соняшник же любить тепло, то почекали, поки температурні режими більш-менш устаканяться. Ну, хоча зараз також досить холодно, але от е- цієї ночі вже було там близько дев'яти градусів. І там по прогнозу передають, що в принципі мінімальна температура десять-дев'ять градусів. Ну, побачимо, як воно буде, а буде воно все клас, я думаю. Так, зараз Серега воно летить. Всю ніч бідняга працював. Зараз його поміняємо. Подивимось, як він там катається. Ось так от виходить. Та крутяк. Сівалка справляється зі своєю задачею, звісно, на всі сто. Дуже круто висіває. Розкладка просто неймовірна.